Доброго дня! Урок номер 16. Регістр, басовий ключ, ноти малої октави. Що таке регістр? Це ряд звуків, близьких по висоті та характеру звучання. В музиці є три регістри: низький, середній та високий. Подивись уважно на картинку. Ось клавіатура фортепіано. Низькі ноти, низький регістр, середня частина клавіатури, середній регістр та високий регістр. Ти добре знаєш, що скрипковий ключ відповідає за написання нот першої октави, другої і так далі. А сьогодні ми з тобою познайомимося з басовим ключем. Саме він для запису низьких звуків. Це знак, що вказує, що на четвертій лінійці нотного стану знаходиться нота фа малої октави. Подивись уважно. Ось перша октава. Під першою октавою знаходиться мала октава. І ось нота фа. Саме вона пишеться на четвертій лінійці нотного стану. Подивись, як виглядає басовий ключ. Ось він. Починається він писатися з четвертої лінійки нотного стану і дві крапочки, що охоплюють четверту лінійку. Нота фа малої октави. І цей ключ називається ключ фа. Ось ноти малої октави. Подивись. Основна нотка басового ключа, нота фа. І від неї відлік вверх і вниз. Фа, мі, ре, до. І так, нота до малої октави буде писатися між другою та третьою лінійкою. І від фа рахуємо вниз. Фа, соль, ля, сі. От 7 нот малої октави. Запам'ятай. Завдання номер 1. Напиши рядок басового ключа, починаючи з четвертої лінії нотного стану. Ставлю крапочку на четверту лінію, доторкаюсь до п'ятої і ось так дві крапочки. Будь уважним, не поспішай.
Завдання номер 2. Потрібно написати ноти у басовому ключі малої октави, які назве викладач. Нота фа. Так. Четверта лінійка нотного стану. Нота до. Фа, мі, ре, до. Нота мі. Фа і під нею мі. Нота соль. Фа на четвертій, над нею соль. Будь уважним. Так, нота ля. Над нотою соль знаходиться нота ля. І так далі. А зараз ми з тобою виконаємо наступне завдання. Потрібно домалювати відповідні голівки до нот у малій октаві. Проспівати пісню октавою вище. Дивись, тут вказані ноти мі. Нота мі пишеться між третьою та четвертою. Соль між четвертою та п'ятою. Знову мі. Соль. Зверни увагу, що це басовий ключ. Ля на п'ятій, соль, фа, мі, ре, фа, ре, фа, ре, соль і нотки до. А тепер заспіваємо цю пісню нотами та словами. Мі, соль, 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 мі, соль, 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 до, соль, ля, соль, фа, мі, ре, фа, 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 ре, фа, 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 ре, соль, мі, до, до, до. А тепер зі словами. За городом качки пливуть, каченята крячуть, боги дівки заміж ідуть, а багаті плачуть. Ось така пісенька. Домашнє завдання. Потрібно вивчити, де пишуться і знаходяться ноти малої октави у басовому ключі. Потренуйся у їх написанні, називай їх та пиши на нотному стані. Друге завдання – вписати назви нот і прочитати слова. Потрібно вгадати, що це за нота у басовому ключі, і написати її, і що за слова в тебе вийдуть. І завдання номер 3. Вправу «За городом качки пливуть» співати зі словами та нотами і переписати у зошит у скрипковому ключі.